Наша громада має чотири міжнародні партнери. Це Республіка Польща. Серед цих партнерств у нас є місто Валч. Договір про співпрацю укладений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гарне співробітництво. У Валчі проживає багато людей, предки яких є вихідцями з території нашої громади. Це місто-побратим має хороший клуб міжнародної співпраці Валецький, і саме за їх запрошенням ми долучилися до міжнародного ярмарку «Сім'ю», який відбувся у місті Верне, це Федеративна Республіка Німеччина. Ми отримали запрошення, долучилися з делегацією цього клубу, мали нагоду представляти нашу громаду, мали нагоду розповідати про свої традиції, свою культуру, розповідати про наші ініціативи. Звичайно, ми отримали колосальну підтримку від своїх європейських друзів. Вони нам уже неодноразово допомагали. Це була і гуманітарна допомога, це були і транспортні засоби, які значно підсилили нас у ці непрості часи. Всі ми зараз зіштовхуємося з різноманітними викликами, і саме завдяки співпраці ми отримали підсилення для нашої громади. В ході діалогу, спілкування ми вже напрацювали певні напрямки спільних проєктів, ідей, сподіваємось їх реалізувати задля розвитку наших спільнот.